Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні я хочу вас познайомити з жіночими теплими зимовими аксесуарами. У нас є сьогодні в продажі, ми привезли пов'язки на голову, бафи, берети, кепочки, хустинки і рукавички. Дивіться, от пов'язочка на голову, ось така вона, трикотажна, гарно тягнеться. Ось. І коштує така пов'язочка двісті двадцять п'ять гривень. Є ось такі кольори. Це колір такий якийсь бежево-пудровий. Тут от колір написаний перла. Так, далі є чорний колір, є колір шоколад і білий. Білий, чорний, шоколад і перла написано. Ну, такий типа пудровий. Ось такі є пов'язочки. Є пов'язочки з, такі ось, з такою вісьмерочкою. Вони ангорові, коштують двісті сімдесят п'ять гривень. От можна по кольору підібрати до бафіка або до рукавичок, як ви собі там захочете. Ось такий двісті сімдесят п'ять гривень, ось такий колір ліловий. Далі ось така е, кава, сіренький, бежевий і шоколад. Ось такі кольори маємо. Дуже гарні пов'язочки, можу вам показати на голові. Ось так ось закривають вушка і дуже зручні і приємні. Далі е, ми маємо бафи. Бафи у нас коштують чотириста п'ятдесят гривень, вони теж ангорові, подвійні, ось такі ось подвійні, дуже гарна якість, дуже м'ягенькі. Ну, це у нас колір ліловий. Ось бафи у нас носяться на шийці, ось так ось. Замість шарфика можна ось так, можна гарно його тут викласти, скласти. Ну, дуже тепленько для шийки, дуже тепленько. Так, чотириста п'ятдесят гривень, є такі кольори. Ліловий, молочний, рожевий пудровий, ось такий дуже гарний бежевий, світленький. І ось такий ось є коричневий. Можна, наприклад, ось так ось скомбінувати, хто як хоче. По чотириста п'ятдесят гривень. Далі ми маємо беретики по двісті сімдесят гривень. Це фетрові беретики. Вони йдуть ось з такими вкладками для того, щоб зберегти їхню форму. Я зараз одну вкладочку витягну, щоб вам показати його. Тут от підкатик є і прошито, що він гарно тримається на голівці. Фетр, це такий цупкий матеріал. І він, от дивіться, ось так ось одягається на звичайну голівку, ось розмір п'ятдесят шість п'ятдесят вісім, вони ось так ось носяться.
Дуже, до речі, дуже зручно сидить на голівці. Є ось такий ось рожевий колір, є колір такий пудра, чорний колір і чотири відтінки бежевого є. Ось такий перший відтінок. При замовленні е, скажете мені перший відтінок, другий відтінок, третій відтінок і четвертий відтінок ось такий. І ще є молочний. Всього є вісім кольорів. По двісті сімдесят гривень. Далі у нас є такі кепочки. Кепочки, їх можна носити ось просто так ось на голівці. А можна, вони йдуть з вушками і з задом. Ось таким вони так ось відкриваються. Бачите, всередині вони прошиті, міцненькі такі, крепкенькі. І можна носити ось так ось їх. Дуже зручно і тепленько. Ось так ось такі кепочки у нас. Е, ці кепочки у нас тут я не подивилась, зараз одну хвилиночку, я подивлюсь, скільки вони коштують. Кепочки коштують шістсот п'ятдесят гривень і дуже зручненькі. Ось так ось. Їх можна носити і восени, і взимку. Є такі кольори. Ось це коричневий колір, далі чорний колір, світло-бежевий, такий кремовий. Ось такий ось те, теж він, цей колір називається беж. І молочний колір. Молочний колір. Ну, при замовленні я буду уточняти у вас кольори, висилати вам на Viber відтінки, щоб ви вибрали те, що ви хочете. Далі ми маємо хусточки. Хусточки у нас по шістсот двадцять п'ять гривень. Це все ангорові речі. Дуже тепленькі. Їх можна носити ось так ось на шийку, хусточки, а можна е, закручувати на голову. Ось так ось я роблю ось так такий заворотик. І ось так ось на голову вони закручуються. Теплесенькі, гарні хусточки, однотонні. Зараз ось так ось носяться. Ну, ось так. шістсот п'ятдесят гривень. І е, є перчаточки. Перчаточки старалися вибирати під кольори. Е, ага, кольори хусточок. Бордо. Ось така кава з молоком.
Коричневий колір такий, меланж, бежевий світленький. І ось такий колір, цей новий колір, у нас не було ще таку, ніякої такої одежі такого кольору. Він такий кремовий з меланжем кавового. Дуже гарний колір. Ось зараз вам розкладу, щоб ви краще побачили. Ось такий ось колір. Дуже гарний, бачите? Всі хусточки гарненькі. Ось це кава з молоком. Ось це можна сказати, що це гіркий шоколад, так він коричневий такий. Ось. І ось цей дуже ніжний, гарний колір, такий бежево з рожевим відтінком. Ну, кольори дуже гарні. І такі саме маємо рукавички. Рукавички коштують триста сімдесят п'ять гривень. Перчаточки, ось дивіться. Різні кольори. Бордо, кава з молоком, ось такий кремовий меланж, капучино і ось такий от шоколадний колір. Замовити ці всі товари ви можете за номером телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три, а також можете написати на Viber або на Telegram. Висилаємо ми наші товари Укрпоштою і Новою поштою, оплата на карту Приватбанка та накладений платіж, тобто платіж при отриманні. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Гарного вам дня, до побачення!